Не йди.
Мені є про що подумати.
Про що ти хочеш подумати? Розвернися, поговори зі мною.
Осінь, вечір, романтика. Ага, яка романтика, коли в тебе дедлайн, а світло зникло. Сидіти зі свічкою – це не наш метод. Сьогодні ми влаштуємо справжню битву за комфорт і перевіримо, як цим впораються інверторні генератори Vitals. Рівень перший. Залишатись на зв'язку. Нам потрібен інтернет і ноутбук. Беремо найкомпактніший Vitals IG 1.0b. Він важить всього 12 кг. Ідеальний варіант. Вуаля, світло є, інтернет є, робота працюється. І головне, чому я не боюсь за свій ноут? Бо це інверторний генератор, він видає струм із чистою синусоїдою. Ідеально рівний, як у розетці. Ваша техніка скаже вам дякую. Так, працювати в тиші – це добре, але душа прагне розваг. Підвищуємо рівень комфорту. Для цього нам знадобиться щось потужніше. Vitals IG 2.3b на 2,3 кВт. Його вистачить не тільки на ноутбук, а й на телевізор і ігри.
На тебе чекають мільйони подій.
Ні.
У тебе стільки всього попереду.
Не треба.
А тепер головна фішка. Дивіться, тут є кнопка «Еко». Зараз телевізор споживає небагато, і генератор працює тихо-тихо, економлячи паливо. Але якщо я захочу зробити чай, він сам розуміє і дає повну потужність. Розумний. І нарешті, фінальний рівень. Коли за вікном холодно, а вдома хочеться справжнього затишку, коли треба все і одразу. Наш флагман Vitals IG 2.8b з максимальною потужністю 3 кВт. Цей звір може живити не тільки гаджети, а й обігрівач, холодильник, мікрохвильовку, кавомашину. Все для вашого комфорту. І все це одночасно.
А надійність забезпечує обмотка зі 100% міді. Він створений для навантажень. Отже, блекаут – це не вирок, а лише привід обрати свій рівень комфорту. IG 1.0b ідеальний для роботи та зв'язку. IG 2.3b з екорежимом для розваг та розумної економії. IG 2.8b для максимального затишку, коли не хочеться жодних компромісів. Головне, що всі вони інверторні, а значить тихі, економні та абсолютно безпечні для будь-якої чутливої техніки. Обирайте свій Vitals, і нехай у вас завжди буде світло.